Вітаю вас, ті, хто вийшов зі мною на вечірну прогулянку 23 листопада 2023 року. Сніг лежить, бо морозець тримається. Невеликий, але ніщо не тане. Тому маємо зараз вигляд красивого зимового лісу. На деревах, правда, ще де-не-де тріпаються пожовклі листочки. Ну, за цей місяць до Нового року, певно, що все обпаде від вітру, від мокрого снігу. А зараз маємо ще залишки деякі на деревах, на кущах. Але дуже свіжо, дуже красиво. Погода хороша, вітру немає. Сліди на доріжках є, люди все-таки в ліс ходять по різні принади, які дає ліс. Ну, в цей період що може бути? Фламуліна, зимовий опеньок. Але, на жаль, сьогодні я вийшла зовсім уже надвечір, тому підходити в ті місця, де може бути фламуліна, я не буду. Полюбуюся лісом отаким, чи пізньоосіннім, чи ранньозимовим, як це назвати, і буду повертатися. Але подихати в лісі дуже хотілося. У мене були певні кепські обставини, коли я мусила 2 дні пробути вдома з певними клопотами. І зараз вийшла себе прогуляти, прочистити чистим, свіжим простором лісовим. Дуби тепер, звичайно, ті, які на зиму не скидають листя. Які ж вони величні прямо. От дивно. Там подалі видно березу, яка практично майже перша починає давати жовтаві гілочки. Нібито вона починає найперша жовтіти. Але, як не дивно, тримається на ній листя якесь. Черемуха теж дуже красива. Різнокольорові. І такі вони якісь стрункі листочки. Мають привабливий вигляд. Тепер зовсім яскраво видно горобину червоніє. В цьому році горобина є. Був прошлий, минулий рік і позаминулий, коли горобина зовсім погано себе почувала і ніяких не було плодів. А от зараз, будь ласка, червоні грона, буквально горобини. От спасіба їй. Прикрашає ліс. Ну і ялиночки, он прикрашені сніжком. Це, звичайно, вигляд гарний. Полюбуватися в лісі є з чим. От, і є, як кажуть, спортивний інтерес пройтися по своїм доріжкам, подивитися на ліс. Це, звичайно, гарний, такий гарний момент, що моє мешкання знаходиться буквально через дорогу і ліс. Це спонукає виходити частіше, коли ти ніде не їдеш транспортом міським, а просто вийшов, перейшов дорогу, і ти вже в лісі. А тут всяке буває. Буває, зустрінеш зайчика, а як трохи далі зайдеш, то можна й косулю побачити. А це теж цікаво. Це із живності. Пташки, звичайно, є.
Ну, увагу можна буде зосередити на зимових грибах, на фламуліні. Для неї це сезон. І вона дуже корисна. Зимовий гриб, він корисний. Тому є смисл провідати ті місця, де він може бути. А зараз просто ще прогуляюсь. Погода чудова, вітру великого нема, але руки трохи мерзнуть. Тримати камеру так. А кольори які. Хочеться ж вам передати, як це воно виглядає. Такі, знаєте, не по сценарію відео. Вони, як я вже бачу по відгукам і по кількості підписчиків, вони багатьом подобаються. Не всі мають змогу вийти або виходять тільки десь біля своїх мешкань. А тут нові якісь враження, які несе людина при прогулянці, ділячись із вами відео. Дуже тішать оці різнобарвні листочки. Це дуже-дуже приємно бачити. В сонячний день, а вони повинні все-таки коли-небудь бути, постараюся більше видових зробити роликів, коли ліс буде давати більше зорових вражень. Та й зараз є. І зараз є.
Ті люди, які люблять ліс, вони знаходять для себе втіху і в цих таких ніби не дуже яскравих, не дуже таких хвилюючих моментах, але спокій, гармонію, гарний настрій вони дають. Тому можна надіятися, що вам теж сподобається. От, які барви. Барви пізньої-пізньої осені або ранньої зими. Рік на рік не приходиться. Бували моменти, що до початку грудня сніг іще не лежав і було трохи яскравіше на прогулянках. Але от зараз я виходжу на галявину, вірніше тут вирубали старий ліс, а саджали нові саджанці сосни. О. І тут видно така буквально велика галявина, оточена старим високим сосновим лісом. А тут, будь ласка, простір вільний. Який візерунок на фоні неба від цих прекрасних дерев. От тепер чітко видно контури дубів. От перед нами дуб, який листя своє скинув. Так спробуй намалювати ніби в різні сторони ті гілочки, але так гармонійно і так доцільно сам не зробиш, якщо спробуєш сам нам сфантазувати. А дивишся на дерево і бачиш, наскільки воно гармонійне.
От берези на верхівках більш густіші гілочки, і там ще зачепились листочки. Ха, як гарно. Дякую вам всім, хто додивився це відео до цього місця. А я й піду тихенько далі пройдуся.